До організації та проведення новорічно-різдвяних свят інгульчани підійшли з самовіддачею та неабиякою творчістю. Результат – шостий рік поспіль Інгулецький район кращий в місті. З чим і привітав натхненників та виконавців зимових розважальних програм міський голова.
Спасибо вам за ваш труд, спасибо за неравнодушие, потому что и руководители коллективов, и педагоги, и родители, и дети постарались сделать Новый год, Рождество действительно такими праздниками, чтобы то сложное время, которое сейчас у нас есть, как-то ушло от детей. Вы лучшие.
Церемонію нагородження відкривав Південний комбінат, керівництво якого отримало гран-прі за краще ялинкове містечко в місті. Ось так в новорічні свята виглядав житломасив «Південний» з висоти пташиного польоту. Першість з дипломом і кубком дістались спорткомплексу «Інгулець» за кращу ялинку на воді. Позашкільні заклади «Мрія» та «Ріднокрай» нагороджені за незабутню святкову атмосферу під час розважальних програм. З початку свят усі навчальні заклади району перетворились на казкові зимові палаци. Багато різнопланових заходів провели молодіжні комітети Південного та Інгулецького комбінатів, Кривбасвибухпрому, політехнічного та Інгулецького коледжів і професійного ліцею. На відмінно попрацювали і волонтерські шкільні загони, залучивши до святкових програм дітей з обмеженими можливостями, малечу з багатодітних та малозабезпечених сімей. В Інгулецькому районі не забули про тих, хто протягом свят працював у посиленому режимі – медики, рятувальники, правоохоронці, працівники соціальних та комунальних служб, депутати, підприємці, електромонтери і двірники. Нагороджені були всі, хто забезпечив району протягом свят комфортні умови і радісний настрій.
Я хочу всем вам сказать слова только большой благодарности за ту большую работу, которую вы провели вместе, за ту праздник, который вы создали, за ту прекрасную сказку, в которой участвовали все наши дети и льготной категории, и дети, которые э, родители находятся в АТО, и все-все наши жители района говорят только вам большое-большое спасибо.
Новорічна казка про Білосніжку, створена творчим колективом Палацу культури «Інгулець», також стала одним з кращих святкових дійств у місті. Учасники церемонії отримали можливість особисто переконатись в цьому.